Всіх вітаю, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, якби таке термінове звернення е, до всіх пасічників. Зверніть обов'язково увагу на корма, бо в деяких сімей з кормами біда. Це при тому всьому, що я е, збирав сім'ї в зиму всередині листопада. Тобто, ну, десь сімнадцятого чи двадцятого листопада я закінчив цю роботу. І, власне, є сім'ї, де з кормами біда. Е, давав канді, ну, де, де якось себе кіпішні вели, я розбирав, дивився. Власне, пропоную вам показати, що з кормами. Да, там сім'ї е, якби не потужні, да, слабоваті, але тим не менш. Тобто сім'я була зібрана на нормальні рамки, і вона скільки влупанула меду, що я в шоці. Тому зверніть увагу, коротше, поїхали дивитися. Хто, я деякі розбирав, міняв рамки, де просто рамку з краю, де не обсижена, ставив біля заставної, бо клуб здвинувся. Ну, якісь такі роботи проводив. З приводу розплода заміри точні не були, але в деяких сімей він вже є. І на одної з них, коротше, покажу. Поїхали дивитися, корма, розплод, тобто бджоли вже активізуються, починають якби готуватися до весни. Тому зверніть увагу на корма, дайте канді, мед, ну що-небудь зверху дайте. В кого є можливість, розберіть, перетрусіть на нормальні рамки, якось так. Коротше, поїхали дивитися. Ця, ця зимівля у мене проходить в лісі, бачите, отак. Отак. Ну як ліс? Навіть не лісопосадка, було село, села вже більше сорока років немає, може п'ятдесят. Все заросло і такий став лісок. Поїхали тепер дивитися. Друзі, і ще таке по скриптум, е, якби не забувайте підписуватися, лайкати, коментувати. Буде відео, як я ночував на пасіці, було мінус дванадцять, все побачите, харчів не було. Ну, власне, чому ночував, бо пройшов дощ, і я би виїхати не зміг, а роботу на наступний день все одно треба було робити. Коротше, <laughs> підписуйтеся, буде цікаво. Як бачите, вагончик в мене такий, да? Е, ось бачите, приладдя сонячна станція, економ світ, є і великий світ, але ми ж електроенергію економимо. То, коротше, цей, <laughs> то, то підписуйтеся, обігрівач. Ну, все побачите. <laughs> Поїхали дивитися, що там з бджолами і чому терміново треба звернути увагу. Друзі, це був відводок, звісно. Вже ж він не може бути відводкою. Отак зимує. Отак зимує. Там я і не міряв. Тут поміряю, ну, судя по тому, що бджола активна. Плюс двадцять три, друзі, по-любому є розплод. На землі у нас оди, ну, на травичці вісім. Так, мерзла земля п'ять. А тут плюс двадцять три. Зараз буду диміти, бо буду летіти.
Щось мені кажеться, що раз вони так взлітають, чи з медом у них бідоська, чи що. Бо коли в сім'ї все добре, то все добре. Да, наверно, нема. Я ну дивлюся, тут ще є. Там взагалі повно меду. Може, десь треба трухнути, а десь цей. Якось так зараз. Розбирати не хочу. Да може й треба. То як знаю. Давайте подивимося, чи є розплод. Дуже обережно. Так. Чи не збрехав нам пірометр? Але було більше за ліміта. Ну я думаю, що і з медом там не айс. Та що ви, блін? В стресі вони. Друзі, це не в стресі. Ну, крайня завжди була повномедна, вона геть пуста. Бачу вже матку на тому боці, це треба трусити. Це треба трусити. Повномедні є. Блін. Я в шоці, звісно, якщо вони все з'їли. Тоже може розплод був. Да, наверное, і там меду нема. Того вони кипішні. Наступна наче медова йде. А, чесно кажучи, ця теж геть легка. Геть! Геть пуста. Друзі, тут розплода. Зараз покажу. Того ми й бачили тут матку. Бачите, пірометр не бреше. Мед з'їли, розплод лупанули, матка хода повна. З цього боку нема.
Що по бокам двома медовими обкласти. Це ж вже падло не зупиниться. То ми трусимо. То ми трусимо. П'ятак розплода печатного. Того вони й кипішні. Ну, так, подивимося, що далі. Нам треба дві добрих рамки. Краще три. О! Тут по медам хорошо. Тільки з одного боку виходить, да. Один бік вони з'їли. Переберемо. О, тут отли... тут отлично по медам. Ну, це повномедно. Майже.
Так, зараз ще одну заставну. І теж трухану. Можливо, ще рамку дам повномедну, бляха, я не пам'ятаю, в яких вуликах. Так, друзі, отаку, короче, процедуру зробив, блін. Перебрав, перепотрошив, розплод викинув. Бджоли <laughs> обліталися. Ну, не знаю, мені жарко. Ну, на сонці, думаю, більше плюс десяти. Бджоли обліталися, канді дав, меду дав, розплод викинув. Посадив посередині, хай зимують. Я думав, там печальніше, ну скільки кормів, звісно, з'їсти, я в шоці. Три рамки лупанули. Розплод у нас, друзі, по печатному отак.
Не знаю, вона вже, мабуть, сіяла. А по відкритому зараз де аж яйце. Отаке ось до п'ятно. Отаке. Вон лічинка. І лічинка є. Так що якось так. Коротше, гляньте сім'ї, які кипішні. Є проблеми. Йдемо далі. Як підсумок такий, всім роздав канді, є сім'ї огонь, все побачите, підписуйтеся, все покажу, де проблеми, є і втрати, до речі. Тому знову ж таки не забувайте підписатися, аби не пропустити. Подивимося разом, чому вона, е, ті втрати відбулися, чому не відбулися, розкажу, скільки втрат. Е, в цілому нормальна зимівля, не сто відсотків, але і непогано. Ну, пої... Тому лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Стасу, Євгену, Володимиру, Віктору. Всім, коротше, мої, мої вітання. Всім па-па-па-па.